Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції скарби вироби. Тож, стосовно виробів та колекції. Маю колекцію сумок. Колекція сумок називається Льон та мереживо. Ці сумки виконані мною, виконані вручну. Сумки з фермуаром. Фермуар немалий, самі сумки теж немалого розміру, пришиті ручки теж з льону. Що ми маємо всередині? Всередині я використовувала бавовняну тканину. Маємо великий отвір, потім два, дві кишені для дрібниць. Внутрішня частина сумки оздоблена бавовняним мереживом. Фермуар колір антік. Застібка так називаємий поцілуйчик. Це перша сумка з колекції льон та бавовна. Мереживо теж бавовняне з ниткою люрексу. І переходимо до наступної сумки. Маємо наступну сумку. Це сумка контрастна, сірий льон та синє бавовняне мереживо кордове. На фермуарі застібка теж поцілуйчик. Фермуар колір антік з візерунком. Має петлі для пришивання ручок. Сумка містка. Тож подивимося, що може в неї бути. Це косметичка, записничок, окуляри в чохлі, важливий гаманець та парасолька. Телефон теж поміститься, але я зараз на нього знімаю. Всередині Великий отвір для речей, теж дві кишені. Кишені оздоблені мереживом, також край фермуару теж оздоблений мереживом. Сумка легка, зручна, ручка може бути як на плече використовуватись, так і носитися таким засобом петлею. Третя сумка із серії лента бавовна іншої форми, теж довгі ручки, фермуар колір антік з візерунком, застібка поцілуйчик. Відкриваємо сумку, вона трохи відрізняється від тих двох всередині. Це яка пані чого забажає. Є кишеня, оздоблена киш... мереживом, центральна кишеня велика з петелькою для дрібниць, широкий отвір для речей, ще гаманець, використана технологія стяжки. Тож спробуємо скласти все, що маємо, цю сумочку, парасолька, записничок. В інший отвір ми можемо покласти косметичку, чохол з окулярами, гаманець. Ось маємо такий варіант сумки. Все помістилося, і сумка не забита, заповнена, має свою форму. Ось таке дніще. Мереживо бавовна контрастного коричневого кольору. Тож, три сумки на любий смак. Сумки в продажу, можна їх придбати. А чекаю коментарів, якщо сподобалось, пишіть. І таки до побачення.